Так, ёлки-палки, блін, обратно. Другий раз вже його шурує цей горох. Захерячило однизу тут от балки. Так метрів сто туди вверх зелений. А це тут от балки. Ще склон до північної сторони. Просто жесть. Ну, він перший раз на силу одійшов, ну бачу, знову відходить. Молоді, чи то есть зелені, зелене пускає. Ось зелений цей, зелений квіточку. Ну, звісно, йому тут не переливки цей рік. Ну, гектар сім точно. Так вниз тут бачу доверху нормально. Низ оцей грушу тут така як уклон. Зашурувало. Ой-ой-ой.